Місце Нова Москва, тип будинку. Типовий будинок за канадським проектом, метраж триста двадцять два квадратних метрів, поверхи два, дизайн Оксана Бутман, фото Іван Сорокін. Коротенько, будинок в Новій Києві, побудований за типовим канадським проектом. Дизайнер Оксана Бутман оформила в стилі сучасна англійська класика. Подробиця. Мене надихали інтер'єри Ніни Кемпбелл, розповідає Оксана, знаменита англійка, автор п'яти книг про сучасний інтер'єр, не тільки оформляє квартири і будинки, але і випускає під власним ім'ям меблі, текстиль і шпалери. Для вітальні Оксана вибрала комод з колекції Ніна Цампел. В інших приміщеннях використовувала тканини і шпалери тієї ж марки. Вони послужили своєрідним камертоном при створенні інтер'єру, який виглядає абсолютно сучасним, але спирається на традиції. Типовий будинок Оксані довелося перепланувати, вхід з гаража був прямо в вітальню, що непрактично. Тому було вирішено зробити коридор з гаража, зменшивши площу гостьової кімнати. Завдяки цьому тамбуру запахи вихлопних газів і звуки з гаража не потрапляють у вітальню. У кухні хотілося більше світла, тому проект будинку був віддзеркалений і вікна кухні стали виходити на південь. Ще одна переробка торкнулася ванну кімнату і гардеробну. Розташування дверей змінили, щоб наскрізною стала гардеробна, а не ванна кімната, як це було спочатку. Каркас будинку дерев'яний, тому на підлогу поклали інженерну дошку, стійку до різних температурних та інших змін. В обробці використовувалися натуральні матеріали, справжні гіпсові молдинги, фарба, шпалери, плитка і керамограніт. Колористика інтер'єру складна. Оформляючи особисті кімнати, дизайнер постаралася врахувати не тільки побажання членів сім'ї, а й астрологічні рекомендації. У загальних приміщеннях орієнтувалася на перевірені поєднання кольорів. У їдальні вікна виходять на ліс, тому хотілося, щоб екстер'єр перейшов в інтер'єр, цим і обумовлений вибір зелених шпалер, текстилю на стільцях і шторах Зофані. Вітальня зроблена як кімната, кавун, червоний диван Нобіліс, його м'якоть, зелені крісла Марія Цорнер в тканини Дедар, кавунові скоринки, кушетка тієї ж марки в тканині Нобіліс, кісточки в світлій м'якоті. Старший син, за гороскопом риби, хотів синій колір в своїй кімнаті, тому шпалери Ніна Цампел з рибами дуже вдало вписалися не тільки в колірну гамму, але і в астрологію. У кабінеті була використана колірна гамма, відповідна кольору дня народження господаря будинку по системі колор астрології. Англійський інтер'єр в цілому витриманий і спокійний, завжди передбачає наявність несподіваного предмета. Ніна Кемпбелл прямо радить додавати в нього щось божевільне, Тут цю роль грає корова Владислава Мамишева-Монро, яка стоїть у холі. Вона була придбана на благодійному аукціоні ще до того, як з'явився цей будинок. Тому Оксана називає її музою. Бренди, представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба, літле брене підлогове покриття, керамограніт, арцадія, меблі, дзеркало та консоль, Ецо Традін освітлення, лампа, Порта Романа декор, скульптура красуня, Владислава Мамишева-Монро, вітальня оздоблення, фарба, літле брене підлогове покриття, інженерна дошка, Траде Форест меблі, диван Нобіліс кушетка і крісла, Марія Сцорнер крісла, Джим Томпсон комод, Ніна Цампел придиванні і журнальні столики, Ецо Традінг круглий столик і дзеркало, Джуліан Чичестер освітлення, лампи ананаси люстра і бра, Рабін Фіц лампи, Джогн Річард камін, чесний декор, роботи художника Данила Федорова, надзоряна краса і портрет господині будинку картина «Літаки на воді» Юрія Воронова, кухня оздоблення, фарба, літле дрене підлогове покриття, керамограніт, арцадія меблі, гарнітур, арчо стіл і стільці, Джуліан Чичестер освітлення, ліхтар у вигляді перевернутого відра, ваюган, червоний світильник, Ікеа декор, репродукція тровбріди, їдальня оздоблення, фарба, літле брене, шпалери, софання, підлогове покриття, інженерна дошка, Траде Форест меблі, стіл і стільці, ландо кушетка, Марія Сцорнер комод, ецо освітлення, торшери, обджет інсоліти, люстра, поттері бар декор, репродукція, орхідея, тровбріди спальня оздоблення, шпалери, Сандерсон підлогове покриття, інженерна дошка Траде Форест меблі, ліжко і тумбочки, Лепорелло крісло кушетка, Марія Сцорнер, церкальний комод Джуліан Чичестер, столик, Грагам Андрен освітлення, настільні лампи і торшер, Міс Ендемаюр декор, репродукції, Тровбрід, кімната підлітка оздоблення, шпалери Ніна Цампел, фарба, дюлюкс підлогове покриття, інженерна дошка, Траде Форест меблі, стіл і прикуті тумби, Ецо Традінг ліжко, орізонті освітлення, бра, Поттері бар, кабінет оздоблення, фарба, дюлюкс підлогове покриття, інженерна дошка, Траде Форест меблі, диван Нобіліс стіл, Джуліан Чичестер крісло, нф освітлення, люстра, Поттері бар декор, картина, Ецо Традін, ванна кімната оздоблення, настінна плитка, атрюрія, шпалери Ніна Цампел меблі та сантехніка, вілерує боч змішувачі Ніцолазі освітлення, лампа, Зара бра, Поттері бар, гостьовий санвузол оздоблення, шпалери, Санберт сантехніка, Дюравіт старт меблі, ходистелаж, Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру в inmyroom точка ру.